Вересень, осінь. А це мій виноградик. А смачний який. Це я пообгризала. Дуже сухо. Поливаєш, поливаєш, а воно все одно. Як засихає церсіс мій. Скоріше б дощик пішов. Так. Лізе наверх, дуже добре. Мені те треба, щоб було затишно і в тіньочку. Ой, цвіте. Жимолость цвіте, вона така пахуча. Так. Тут я вже пообрізала багато чого. І гілка розцвіла. Ось дивіться, яка гілка. Красунька. Я її залила, і вона дала квіточку. Це вже втретє в цьому році. Оце така вимахала туєчка, красуня. І вон інша. Гарні. Це в мене загородочка. Тут курочки, ось вони. А це в мене помідорчики ось тут ростуть. Самі насіялись. О, курочки люблять сиді-, сидіти під ними. Привіт! Що? От так. Ще й не хоче зі мною розмовляти. Дивіться, які помідори. Вчора зібрали. Ну, які красуньки. А це в мене садочок. Це в мене сад. Так, оце моя тепличка. Красота. Тут в мене, бачите, і помідорчики є, і огірки, і рукола. Ну, трошки посадила, бо пізно купила. Так, виноградик. Це бамбук.
Така арочка, яблунька, вербочка, там прудик в мене. Трояндочки пообрізала, бо дуже сухо, дуже. Дощику нема вже дуже давно. Отакий мій садок. Оце кізіл, зібрали його вже. Але щось тут трошки є. О, є. Це я так збирала. Ось, бачите, засохло. Багато декоративних кущів. Барбарисик дуже смачний. Зараз ще покажу айву. Бідненькі засихають, бо води нема. Як можу, поливаю, але цього мало. Ось мої айвички. Варієгатний каріоптеріс. Це яблунька, да-да. Як вона цвіте. Красуня. Мадріна. Оце бідненька, хоч і поливаю, але бачите, махрова, рожева. Гібіскус такий, але він засихає трошки. Деревця. Багато в мене дерев. Оце сливка, це калинка, це така вербочка. А це пенісетум. Однорічний, оцим насіннячком розмножується, але такий прикольний глід. Ось отак. Ой. Це в мене город, там вже ми прибрали. Оце моє жахіття буду викопувати, сил не вистачило викопати. На городі вже все прибрано, залишились тільки перчики. От, тут посаджено. Що ще хотіла показати?
Ось тут перчики. А, а це японська айва. Дивіться, який врожай. У мене таких чотири кущі. Горобина назбирала її тьма тьмуща. Три кущі, але стільки її, я не думала, що її стільки багато буде. Ось це в мене два мигдаля. Ось один і другий, але було декілька в цьому році. Сподіваюсь, що на наступний рік буде більше. От такий мій садочок. Дуже сухо. Якби дощик прийшов, воно б якось і гібіскуси б цвіли. І все б трошки ожило, бо я не знаю, як його спасати. Вже рятую кожен день, той водичкою поливаю, але все не польєш. Це райські яблучка. Скоро буду зривати. Кажуть, варення бомба. Ну, будемо їсти бомбу. Отакі кущики. Це ожина. А це дві грушки, одна і друга. Подивіться. О, які здоровенні. О. Персик, персик. <coughs> Дуже рясний був в цьому році, дуже гарний. Це моя собачка. Да, от знайшла собі таке гарне містечко. А це у мене бругманція. Зараз дощ, на дощик збирається, то вона позакривала квіточки. Ось така красунька. Багато кущів. Бругманція. Грушка. І ще маленькі бругманції зацвіли. Ось так. Отак. Це в мене бінго білоба, тюльпанове дерево. Ось воно вже яке величеньке, може роки три, чотири, п'ять десь так.